З першого вересня наші школяри пішли в так звану метрошколу. Нам вдалося це зробити. І хочу сказати, що то, що сьогодні у Харкові з початку цієї чверти на двісті школярів прибавилось учнів, які будуть навчатися в метрошколі. Це добрий такий знак. І день від дня все більше і більше бажаючих, які хочуть навчатися віч-навіч в метрошколі. Тому, крім цього, ми розпочали, як ви знаєте, будувати підземну школу, розраховану на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. І це теж дуже, дуже значима подія, яка буде у нас. Крім цього, хочу сказати, що ми проєктуємо і в різних районах міста Харкова сьогодні такі підземні школи для того, щоб наші школяри мали змогу, щоб вчитися не тільки в режимі онлайн, а й в режимі офлайн. І я вдячний всім будівельникам, вдячний нашим вчителям, які відгукнулись на нашу ініціативу. Сьогодні ми разом працюємо над тим, щоб якнайбільше учнів мали змогу вчитися в режимі офлайн.